Вітаю! Сьогодні я знайомлю вас із новинкою, зовсім новою помадою серії The One Smart. Помада Smart означає розумний. Це перший розумний вибір. І розумна вона не тільки тим, що вона надає колір, але вона і зволожує. У складі масло какао і масло ши тримає зволоження на протязі всього дня. Ну, точно 8 годин ваші губи будуть захищені. Ну і, звісно, давайте подивимося на 4 відтінки, які саме я собі обрала. Я хочу з вами поділитися своїми помадами. Ну, перша помада, яка я завжди майже маю у своїй косметичці, це помада Nude. Сама перша помада, і вона мені підходить просто під всі винятки життя. То друга помада – це ніжна троянда, така кремова троянда. І знаєте, вона і на губах помадиться, начебто пелюстки троянди, ніжна-ніжна. І колір теж такий заспокійливий. І так само легко підібрати під любий образ, під любу одежу. А третій колір, який я собі обрала, трояндове вино. Це вже більш яскравий колір, як для мене, але все ж таки, коли вечірні прогулянки, коли вечір або якесь свято, будь ласка, дивіться, як вона виглядає. Так, і остання помада, досить яскрава, це колір глибокий ягідний. І хочу вам сказати, що для мене це колір такий незвичний, але дуже рідкий в використанні, але хочеться саме ось такої яскравості. Головне, що хочу сказати, зараз акція від компанії, і коли ви купуєте помаду, ви можете її обрати з нашою тушшю для вій. Туш наша 5 в одному, бестселер, і вона по сумі буде 129 гривень. То це дуже вигідна пропозиція, коли обираємо пару. Тобто у нас солодка парочка, яку дуже вигідно придбати. Помада представлена 15 вишуканих відтінків, і відтінки підібрані таким чином, що вони близькі до натурального відтінку губ. І їх можна легко підібрати для кожної. Звертайтесь, легко підберемо для вас любий відтінок помади.